У Тростянецькій громаді запрацював розумний кол-центр. Він працює на базі міської ради та дозволяє мешканцям отримувати інформацію про адміністративні і соціальні послуги цілодобово.
Завдяки співпраці Тростянецької громади і шведсько-української програми ЄГАП в Тростянецькій громаді з'явилась можливість розумного кол-центру.
Система надає кілька переваг. Це швидке отримання точної інформації щодо документів, вартості, процедур надання адміністративних послуг та режиму роботи ЦНАПу.
Громадяни потрапляють на голосового помічника, який надає вичерпну інформацію про графік роботи або надання послуг. Також передбачено звернення до оператора кол-центру. Система сама спрямує по напрямкам, який обирає громадянин, для точного і правильного консультування.
Така система робить комунікацію швидшою та зручнішою. Додзвонитися до розумного кол-центру можна за номером нуль п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім шістсот шістдесят два дев'яносто з мобільного або шістсот шістдесят два дев'яносто зі стаціонарного телефону.